Щоб було зрозуміло, цей день проводиться не лише в Чернівцях, він проводиться зараз в п'ятнадцяти містах. Засновником цієї традиції є логістичний штаб. А два роки в тому році ми почали це робити всі, і в цьому році ще раз. Тобто вже два роки це організовується, і це все українська акція, і, в принципі, не тільки європейська, і світового рівня. Тобто це такий величезний музикальний флешмоб.
Переконаний, що Чернівці як музична столиця України заслуговує стати однією з головних локацій Дня вуличної музики взагалі в Європі. Ми вільне місто, ми розуміємося на музиці і переконаний, що такі традиції будуть з кожного року ставати все більш масштабними.
Чесно кажучи, не знала. Я ось вийшла і була здивована. І потім згадала, що мені хтось сказав, що сьогодні буде День громадської музики.
Любимое танго. Золотого танго. Cu trompeta cânta de la pe altul cânta se auzea la mine acasă auzea. La Florian Deț, Logic, Iurleu.
Кожне мистецтво, воно вимагає до себе уваги і дуже хочеться почути саме вживу, насититись цими емоціями. І тому ми саме тут побачити, відчути, адже кожен хоче, аби його почули.
Лети за ясным солнцем снег. Щастя, здоров'я.